Якщо гаманець – це твій ключ до активів у блокчейні, а от сід-фраза – це ключ до самого гаманця. Коли ти створюєш гаманець, система генерує дванадцять або двадцять чотири простих слова – сід-фразу. Ці слова не випадкові, їх обирають зі спеціального списку за міжнародним стандартом. Тобто це спеціально підібрана комбінація, яку легко записати, зберегти і відновити. По суті, це твій універсальний доступ. Втратиш телефон – не проблема. Переходиш на інший пристрій – не проблема. Сід-фраза поверне тобі доступ до гаманця. Але є нюанс. Хто володіє сідом, той володіє гаманцем. Загубив – втратив усе. Відновити сід-фразу неможливо. Саме сід-фраза – головна ціль хакерів та фішингових сайтів. Тому трохи параної тут не завадить. Ніколи не роби ось це. Не фотографуй сід-фразу. Зображення може зберегтись у хмарі, котру зламають. Не тримай в нотатках, пошті, в Google Drive. Це найперше, що хакери сканують. Не надсилай сід-фразу в месенджери, навіть собі. Не вводь на жодному сайті, крім створення або відновлення гаманця. А от що робити? Запиши на папері, папірець сховай. Збережи в кількох безпечних місцях. Якщо маєш технічну навичку, збережи копію в архіві під паролем. Нікому не показуй, навіть якщо техпідтримка дуже просить.